Доброго дня, мої любі учні! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. А про що ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Увага! Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Що це? Правильно, це бурулька. А що ви знаєте про бурульку? Уявіть собі, що на вулиці дуже холодно. Температура опускається нижче нуля градусів за Цельсієм. Це означає, що вода перетворюється на лід. Що ж таке бурулька? Бурулька – це така довга, прозора крижинка, яка звисає з дахів, або з дерев, або з інших місць. Вона утворюється, коли вода стікає з гори і поступово замерзає. А як це відбувається, запитаєте ви? Коли світить сонечко, сніг на даху починає танути і перетворюється на воду. Ця вода стікає вниз по краю даху або по гілці дерева. Але на вулиці дуже холодно, і крапельки води, які стікають, поступово замерзають, перетворюючись на лід. Кожна наступна крапелька прилипає до попередньої, і так шар за шаром виростає довга бурулька. А чому бурульки бувають різної форми і розміру? Все залежить від того, як швидко стікає вода, яка температура на вулиці і яким є місце, де росте бурулька. Іноді бурульки бувають тонкими і довгими, а іноді короткими і товстими. А чи знаєте ви, що бурульки можуть бути дуже красивими, особливо, коли на них світить сонце? Їх часто використовують для створення зимових композицій. Бурульки утворюються при температурі нижче нуля градусів за Цельсієм. І це означає, що для появи потрібна морозна погода. Вітер може впливати на форму бурульки, змушуючи її викривлятися.
Ще треба знати один фактор. Бурульки можуть бути небезпечними, особливо коли вони досягають значних розмірів. Вони можуть відвалитися з дахів і травмувати людей або пошкодити автомобілі. Якщо побачиш бурульку, не намагайся її збити і тримайся від неї подалі. Під час ожеледиці варто бути особливо обережними і триматися якомога далі від місць, де звисають бурульки. Бурульки – це цікаве природне явище. Милуйтеся ними з безпечної відстані і будьте обережні під час зимових прогулянок. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А на сьогодні у мене все, і я вам кажу до побачення і до наступних зустрічей!